А взагалі за період, я навіть не кажу останніх шести місяців, а починаючи з чотирнадцятого року, в нас часті були історії, коли росіяни дійсно здавалися, ну нехай не дезертирували, але здавалися в полон.
Ні, ну звісно, під час війни полонених беруть. Ну, але е, е, найбільше в нас було полонених росіян під час боїв під Києвом, взагалі, взагалі на півночі України, на початку війни. От, е, що логічно витікало з характера війни на той час, коли їхні підрозділи заходили до нас достатньо глибоко, а потім виявляли, що вони насправді територію не контролюють, їм далі перебивали постачання, обрізали, обрізали можливість відступити назад до російського кордону. От в таких ситуаціях вони відносно масово здавались. Ну але ну давайте будемо об'єктивними. На сьогоднішній день по полонених у нас е, дисбаланс, на жаль, не на нашу користь. Тобто е, на кожного росіянина, який сидить в полоні у нас, е, приходиться десь п'ятеро українців в російському полоні. Е, Дуже значною мірою це за рахунок саме е, того, що буквально в найперші дні війни Маріуполь опинився в повній облозі, і звідти не було можливості вивезти людей.
Ну, сьогодні, на щастя, є хороші новини про обмін, власне, наших хлопців, про те, що хоча б там витягнули чотирнадцять, якщо я не помиляюся, обміняли сьогодні. Тому є хороші новини на цьому фронті точно.
Ну, навіть, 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 коли, навіть коли одного обмінюють, це завжди щастя. Тобто будь-яка наша людина, яку вдалося вирвати з того пекла, яким насправді є полон у орків, які, на жаль, не дотримують жодних конвенцій, жодних зобов'язань, на відміну від нас. Е, полон в Україні – це насправді доволі комфортне місце. Якраз, е, якби нас з вами слухали оті орки, що збираються там дезертирувати, от, ну, на жаль, вони нас з вами не почують, то якраз їм можна було б по-людськи дати хорошу пораду. Якраз за те, що вони збираються зробити, вони дарма думають, що там не покарають весь підрозділ. Е, коли Росія вже затялась, а Путін затявся конкретно, то там цей підрозділ можуть не просто покарати весь, а навіть кадирівці можуть в спину постріляти, коли вони відступають. Ціл, ціл, цілком навіть. Там практика заградотрядів е, давно відроджена. А от якраз піти навпаки вперед, тільки не зі зброєю, а з піднятими руками, оце, власне, гарантує їм, що далі до самого кінця війни вони сидітимуть в достатньо комфортних умовах, от, оскільки Україна є стороною Женевської конвенції і повністю дотримує всі свої зобов'язання, статус українського військовополоненого – це дуже непогано. А от сидіти у орків – це насправді жахливо, тому будь-яка новина про обмін – це, це завжди великий плюс.
От, власне, на ваші слова резонує наш глядач Дмитро, який пише, що щось русня повільно кидає зброю, вже п'ятдесят тисяч полягло, але вони поки кинути не можуть. Очевидно, що одна з причин те, що ви кажете, що існують якісь заградотряди і що їм же ж гірше буде, якщо а, Кинуть зброю від своїх же ж. А
Там, там де справа. Там не так просто втікти і дезертирувати. Це от не початок війни, коли вони лазили невеличкими групками по лісах і могли там десь загубитись. Коли є суцільна лінія фронту, там не загубишся.
яка, власне, ситуація з кількістю військових, які зараз Росія може долучити так до війни в Україні? Тому що от а, було заява представника Головного управління розвідки Вадима Скібіцького про те, що зараз по факту може залучити тільки триста-триста п'ятдесят тисяч саме в цій кампанії, тому що потрібно ще там залишати своїх військових там, грубо кажучи, прикривати там Азію, прикривати інші кордони. От триста-триста п'ятдесят тисяч, так, це для нас посильна, скажімо так, кількість для того, щоб стримувати і, можливо, йти в контрнаступ.
Ні, ну, а, а що, в нас вибір є? От, е, в нас війна саме на виживання, тому скільки б вони сюди не нагнали, ми мусимо їх хоча б стримати. Ну, але е, ну, при всій повазі до Скібіцького, я, е, чесно кажучи, не бачу зараз у росіян можливості нагнати нам триста п'ятдесят тисяч орків. От, е, наразі на нашій території знаходиться е, від ста сорока до ста шістдесяти тисяч. От, е, заходило сто вісімдесят тисяч на, на, на початку війни. От, е, ми бачимо, що ці цифри різні, але різні не так вже й сильно, так? Е, може здатись, що невже ми їх так мало вбили? Ні, вбили і поранили дуже багато. Але весь цей час вони проводили приховану мобілізацію і підвозили нових людей. Але бачите, за півроку вони не змогли навіть відновити ту кількість, яку ми вбили. Тобто е, угрупування потрошку зменшується, воно потрошку тане. І от всіх їх мобілізаційних ресурсів вистачає тільки на часткове, навіть не повне залатування отих втрат, які ми їм завдаємо. Справа в тому, що е, в них принципово відмінна від нашої ситуація. В них же ж нема війни. В них спеціальна воєнна операція. А для спеціальної воєнної операції не можна оголошувати загальну мобілізацію, таку, як відбувається в Україні. От не можна казати, що вставай, страна огромная, всі під ружьё. Ну, логічно, якщо нема війни, так яке під ружьё? І е, насправді є багато причин, чому вони не оголошують загальну мобілізацію. Перша, це, звичайно, політична, тому що е, оголосити її – це просто прямо відверто визнати, що спеціальна воєнна операція повністю провалилась, і що, щоб хоч якось врятувати ситуацію, потрібно саме мобілізувати все, що ще живе і рухається. Е, друга причина – це е, те, що е, одна справа носити футболочку з літерою Z і е, з пивком на дивані вболівати за наших мальчиків, а зовсім інша справа самому їхати е, з великим шансом повернутися в цинку. І е, таким чином антивоєнні настрої, які наразі в Росії не є серйозними, от в разі загальної тотальної мобілізації вони дуже різко зміняться.
Ну і нарешті, е, далеко не остання причина, е, точніше передостання, е, це причина економічна. Економіка Росії і так насправді дуже важко переживає санкції. От щоб вони, щоб вони там все ж таки не розповідали, як би вони не там зображували, що санкції майже не впливають. Насправді дуже сильно впливають. Вже зупи, вже зупинились промислові підприємства, які виробляли до сорока відсотків В В П Росії. От. І е, в цій ситуації ще взяти і вилучити з виробництва е, кілька сотень тисяч е, фізично активних працюючих чоловіків, ну це просто прискорити цей колапс економіки, щоб він не розтягувався на місяць, як зараз, а відбувся за тиждень. Вони чудово це все розуміють. От. А, ну і остання причина, далеко не факт, що в них насправді достатньо ресурсів, щоб всю цю мобілізовану масу нормально одягнути, озброїти, екіпірувати. От, е, тому що просто вручити повістку і автомат Калашникова – це ще не робить людину солдатом. От, на солдата ще треба добряче повитрачатися.
Пане,
От, е, і враховуючи це все, вони поки всіляко уникають загальної мобілізації. А без загальної мобілізації в них не те, що триста п'ятдесят тисяч, в них не зростається навіть повністю відновити ті сто вісімдесят, які до нас заходять.
Пане Євген, власне, про підтягування ресурсів, додаткових людських сил. От Американський інститут дослідження війни зазначає, що а, робить висновки, що частину російських сил перекидають через Керченський міст, про те, про руйнування якого мріють всі українці, і, власне, перекидають в тому числі для того, щоб досягнути цього поставленого завдання до п'ятнадцятого вересня взяти під контроль Донецьку область. Наскільки це можливо, взагалі, що у нас зараз саме на Донеччині відбувається?
На Донеччині відбувається майже те саме, що й було весь цей час. Тобто спроби росіян повільно, таким, знаєте, асфальтовим катком, забезпеченим артилерійським вогнем, якось проповзати вперед. Але швидкість цього проповзання після так званої оперативної паузи, взагалі росіяни в цю війну народили багато цікавих ефемізмів, по типу як там жест доброї волі, от оперативна пауза. Е, так от, е, після оперативної паузи темп просування в них е, три кілометри за місяць. От, е, ну, я думаю, що не важко просто взяти карту, подивитись на неї і зрозуміти, що якщо ще на початку літа е, їхній відомий терорист Гіркін казав, що е, в такому темпі ми візьмемо весь Донбас в лучшем случае до первых заморозков, то в серпні цей же терорист Гіркін вже озвучував, що в нинішньому темпі взяття Донбаса розтягнеться на несколько лет. Тому про яке п'ятнадцяте вересня тут говорити, це, це просто несерйозно.
Більш того, вони самі ослабили своє угрупування на Донбасі. Вони перекинули звідти е, дуже багато живої сили, в тому числі достатньо боєздатні підрозділи. Вони їх всі наразі перекинули під Херсон і під Запоріжжя, щоб відбивати планований контрнаступ нашої армії. От е, те, що зараз на правому березі під Херсоном двадцять п'ять тисяч орків, а на лівому березі на Херсонщині і Запоріжжі сорок тисяч, то вони ж звідкись взялись. А ще раз нагадую, з поповненням з Росії в них дуже великі проблеми. От, відповідно, вони граються в трішкін кафтан. Тобто в одному місці, щоб зашити, треба в іншому місці відрізати. От, і таким чином вони відрізали з Донбасу і перекинули туди на південь.
У нас глядач Костянтин, якого звати, запитує, ну я б сказала дуже риторично, чому китайці не заходять у Сибір? Очевидно, що маючи на увазі таким чином відтягнути можна би було увагу Росії від нас і ще частину сил Росії від нас.
Ви знаєте, питання не так, питання не настільки риторичне, я готовий відповісти. По-перше, от прямо зараз, прямо в ці дні заходять. Взагалі, якщо наш читач, наш глядач поцікавиться, він побачить, що прямо зараз відбуваються спільні російсько-китайські маневри, ну нібито жест підтримки Росії, так? Але вони чомусь відбуваються виключно на російській території, на Далекому Сході. І понад дві тисячі китайських бійців наразі проводять маневри на території Росії. Тобто це е, явно називається розвідка території. Це вони вже звикають, вони вивчають ту територію, е, яку насправді подумки давно бачать своєю, але вони не поспішають. Е, ви знаєте, що це давню китайську, е, китайську мудрість про те, що якщо довго сидіти в позі лотоса на березі реки, то рано чи пізно повз тебе пропливе труп твого ворога. От е, Китай наразі, Китай е, робить жести дружби в бік Росії, підтримує Росію в ООН, але при тому категорично відмовився продавати їй сучасну зброю. Тобто Китай якраз сидить в позі лотоса і вичікує, поки труп ворога спокійненько пропливе, і можна буде абсолютно без боя займати Сибір та Далекий Схід. Я не здивуюся, якщо ми тоді раптом е, різко побачимо е, появу там Алтайської Народної Республіки, там Забайкальської Народної Республіки, і е, в яких одразу раптом виявиться купа свого ополчення, ну яке ну, за дивним збігом обставин буде дуже нагадувати китайські десантники.
Ну, до речі, ну, насправді історія з навчаннями, про які ви зараз описали, мені нагадує ще історію про те, як росіяни прийшли на навчання в Білорусі, так там і залишилися. Але от підказує ще один наш глядач Дмитро, що Китай давно в Сибіру. Я думаю, що він має на увазі те, що дійсно багато китайських компаній, багато китайців працюють на території Росії і, по суті, по чуть-чуть, по чуть-чуть вже її там викуповують, і вона стає китайською. Є там така історія.
Так, там, там величезні концесії. Там величезні концесії, зокрема тисячі квадратних кілометрів тайги, це давно вже лісові концесії Китайської Народної Республіки. А наразі Китай збирається задешево викупити значну кількість акцій «Газпрома» і «Роснефті», коли вони під санкціями остаточно втратять ціну.
Ну, одним словом, поки російська глибинка так боїться Штатів і фашистсько-нацистської України, її потрохи заграбастує вже собі Китай з іншої сторони.
Так, так. Я дуже перепрошую, звісно, але просто не можу не згадати один е, не зовсім пристойний, але дуже дотепний і правильний мем, який ходив з перших днів нашої війни в інтернеті. Там, де зображений російський ведмідь, який потрапив в синьо-жовтий капкан, а ззаду до нього з такою посмішечкою підходить панда.
На цій ноті, пане Євген, дуже дякую. Ми завершимо сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам за думки. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар».